Леся Воронина. Утікайте, вороги. Утікайте, вороги, з української землі. Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родимий дім, і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаєм, а культурно виганяєм. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця. З могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстали, за Україну грудьми встали, тут ріки вийшли з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог, і вся природа, і кров'ю скроплена земля, і не допустить ворога. Запам'ятайте, злії люди, земля ця вашою не буде, її ми в силі захистити від вас, загарбники-бандити, бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна.